Мені вже сімдесят років, це було двадцять шостого травня. Ну, я свого віку так не соромлюсь, тому що я дуже в хорошій фізичній формі і можу дати фору і тридцятирічним, і сорокарічним. Привіт! Я приїхав. Фініш сто тисяч кілометрів. І це, може, унікальне досягнення, тому що багато людей у нас в велосипедистів проїжджають сто тисяч кілометрів за скільки-то років. Я проїхав сто тисяч за три роки і одинадцять днів. Ну, це дуже гарний результат. Дуже важко, якби, це оформити там у книзі Гіннеса чи десь. У двадцять третьому році я проїхав довжину екватора сорок тисяч сімдесят шість кілометрів. І протягом року я набирав цю відстань. І от хоча було дуже кон-, е, важко, ну, раз вже взяв таке зобов'язання, то я його виконав. У мене є мета, е, теж проїхати Європу, може Америку на велосипеді. Я думаю, все, все ще попереду. Мені всього ж сімдесят років. <laughs>